Що тебе тримало на плаву, коли здавалося, що все не йде?
Що мене тримало на плаву? Моя впертість. Тому що найменше, що мені хотілося, це показати конкурентам свою слабкість в місті. Тобто я тоді жила конкуренцією, дуже сильно в неї загралася, і я ніколи цього не скриваю, я постійно про це розповідаю, для того, щоб люди не заходили, не робили ті ж помилки, які робила я, тому що я дуже глибоко зайшла в конкуренцію, і перше, що мене і мотивувало, я не скажу, що це погано, тому що здорова конкуренція, вона повинна бути. Але я менше всього хотіла показати слабкість. На той час я будувала бізнес, починала свій навіть перший кабінет, щоб комусь щось доказати, да, що я там в сім'ї можу, да, там батьків не підвести в плані, тому що у мене два старших брати, вони достатньо, ну, скажімо так, зі зв'язками, гарно себе відчувають в місті і завжди з фінансовими можливостями. І мені б хотілося там бути такою ж на одному рівні, да, для батьків, щоб діти всі, щоб вони нами пишалися. Мені хотілося доказати щось, можливо, там оточенню, подрузі. Ну і, звісно, мене тримало те, що, не дай Боже, там, щоб за мене хтось, якщо я десь просяду, <laughs> щоб конкуренти дуже не раділи. Тобто мене це дуже сильно стимулювало, і я за рахунок цього дуже чітко трималася.